Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Я починаю огляд на таро, яке називається таро Вінтаж. Це таке незвичне таро. На нього ще немає оглядів ніде, тому покажу галерею, щоб ви бачили ар- самі аркани. Б К інструкції до нього немає. Що хотів сказати автор, якщо чесно, то я вам не скажу. Але самі аркани, саму колоду покажу. Покажу швиденько, поки що є денне світло. То зараз сонце буде сідати вже. Так, пішли жезли в нас. Це така колода більше символьна, така типу як Марсель. Знаєте, що тільки коли мастять, то тільки позначаються самі атрибути масті і все. Тобто не так, як у Вайт, що сюжет зображає сюжет на аркані. Ну, просто масті все. Це матеріал картон.
Можете включати швидшу перемотку. Я швидше не можу показувати, ви можете прискорити на YouTube. Ой, дамочки поїхали. Ось так от. Я просто е, вже таких мені важко брати, я їх просто так розкладу і покажу. Ну все, дякую вам <laughs> за те, що дивились це відео, цей огляд колоди зі мною. І усім тихого, мирного вечора.